Віталій Безцінний рушає з зупинки біля станції метро «Армійська». Сьогодні ця маршрутка починає курсувати від Нових Домів до селища Федірці. В один бік це 6 кілометрів. Водій за кермом автобуса «Карсан».
Маневренность, легкое управление.
Маневрована машина, легка в керуванні.
Все вот, сидишь, обзор очень хороший.
Ось сидиш тут, і огляд дуже хороший.
150 таких автівок міськрада закупила в лізинг у Туреччини. Вартість всіх – 430 мільйонів гривень. Перші 40 автівок прибули до Харкова наприкінці серпня. Сьогодні містом їх курсує більш як половина за 8 маршрутами. Автобус Віталія єдиний на своєму маршруті, інтервал руху 50 хвилин. Оплата тільки електронним квитком. О 6 ранку в один бік їхали 3 пасажири, каже водій.
Очень многие не знают, что пустили маршрут.
Багато хто ще не знає, що пустили маршрут. Я думаю, через тиждень вже буде нормально.
Я думаю, через недельку будет нормально.
До другої зупинки Віталій під'їжджає без пасажирів. Люди не заходять і тут. У порожнє Віталій доїжджає і до кінцевої. На годиннику 11.
Обеденный перерыв. Ну, те, что люди хотели, уже уехали.
Обідня перерва. Ті люди, що хотіли, вже поїхали.
Отсюда ездят люди, едут в город.
Вранці звідси люди їздять у місто.
Ну, школа, садик, работа.
Школа, садок, робота. Школярів багато вранці їхало.
Ну, школьников много, конечно, ехало.
Поки Віталій чекає на пасажирів, під'їжджає житель Федірців Костянтин Голубєв.
До якого часу ввечері будете їздити?
До времени вечера.
Увечері до 21:20.
Востаннє маршрутка у Федірці їздила 1,5 року тому, каже Костянтин.
Водій був брудний, п'яний, з перегаром, кричав на людей, скаржилися на нього.
Ну, водитель был грязный, пьяный был, после перегара, кричал на людей, жаловались на него. Но приходилось терпеть, потому что говорили, машину пришлось купить, потому что нет транспорта.
Машину довелося купити, тому що не було нормального транспорту. Довелося позичати гроші, їздити за кордон заробляти.
Пришлось занимать деньги, ездить за границу, зарабатывать, чтобы ездить.
А тут я побачив водія в білій сорочці, мені аж радісно на серці.
У нас была проблема. Увидел человека белое, мне аж радостно на сердце.
Автобус повертається до метро. На маршрутку спізнилася Альона Величко. Каже, на зупинці немає графіку.
Если по старому маршруту, там было в 10:30, 11:30 у нас, а сейчас оно непонятно, во сколько он уехал.
Якщо за старим розкладом, то там було о 10:30, об 11:30 відправлення, а зараз незрозуміло.
А я вот вышла и увидела хвостика и думаю, блин.
Машини в родині Альони немає.
Вот даже просто в город сходить там, ну, скупиться там, еще что-нибудь, в поликлинику, в садик.
Навіть просто в місто сходити скупитися, ще щось, у поліклініку, садок, усе пішки.
Все пешком.
До комунальної 2 кілометри, а далі вже на транспорті.
Ну, до коммунальной 2 километра, а дальше там на транспорте.
А цей карсан курсує містом уже тиждень. З'єднує Держпром і студмістечко на Цілиноградській. Тетяна їде з роботи додому на Клочківську.
Тому це дуже зручно. У нас там, окрім трамвая, нічого сюди не ходить. Ну, я їжджу або вдень, або рано зранку дуже. Тому людей ще небагато.
Зараз Тетяна в маршрутці єдина пасажирка. На наступній зупинці приєднується ще одна.
Тільки з тікетом.
Добре, а скільки коштує?
10.
Автобус розрахований на понад півсотні місць. У середньому від початкової до кінцевої збирає вп'ятеро менше пасажирів, каже водій.
С утра мало людей.
Зранку мало людей, з 9 ранку тільки починають бабусі виходити.
С 9 начинается. Малая пассажировместимость пустить пока Может, где-то.
Тут би автобус малої пасажиромісткості пустити. Може, десь завантаження більше.
Директор другого тролейбусного депо Дмитро Липовий говорить, турецькі автобуси поставили на маршрути, які покинули приватні перевізники.
На формирование стабильного пассажиропотока все равно нужно какое-то время. Время это исчисляется месяцами. Город не меряет пассажиропоток следующими характеристиками, что целый день автобус ездит забитым, это хорошо. А как нам поступать с теми пассажирами, которые живут в Федорцах, которых там 50 человек, условно говоря, пользуются этим маршрутом? Мы же не можем их бросить, потому что этот маршрут нерентабельный.
Протягом півмісяця у місті запустять ще 16 карсанів. Нові маршрути охоплять райони Основа і Салтівка, каже Липовий. Дмитро Гребіник та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.